Головна третя маніпуляція Фіцо – заява, яку він зробив після візиту у Москву. Він сказав, що цей мій крок був відповіддю на заяву президента України про припинення транзиту російського газу через територію України. Тобто Фіцо цим дав зрозуміти, що він на брюссельському конференції вперше почув про цю інформацію і вперше його це ошелешило, він почав терміново рятувати словаків і щось робити. Проте він побіг за порятунком не до європейської спільноти, де Словаччина є членом, а побіг чомусь у Москву. Але це є брехня і неправда. Чому? Тому що про те, що транзит російського газу з першого січня двадцять п'ятого року може і буде припинений, український президент і українська сторона оголошувала ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Більше того, всі європейські партнери були про це попереджені заздалегідь. І як підтвердження цих слів і е, цих намірів України е, стала заява, яка прозвучала буквально декілька днів тому від е, представників європейської спільноти про те, що Європа і Європейський Союз готові до припинення транзиту російського газу через територію України. Вони весь цей час, коли була озвучена ця ідея, готувалися до такої ситуації, перестроювали свої потужності, можливості, е, реорганізовували свої м, канали постачання. Тобто ще півроку назад Фіцо мав би почути, якщо б хотів почути, про те, що транзит російського газу буде припинений через територію України. Але Фіцо або зробив вигляд, що не почув, або не почув, або валяв дурня і не звертав на це увагу, або думав, що Путін що порішає. І тому саме першим кроком було, що побігти у Москву, щоб Путін порішав. Але Путін сказав: ти знаєш, дружбан Фіцо, ми, звичайно, дуже стурбовані тим, що Україна припинить транзит газу, і ми ай-яй-яй, як жалкуємо про цю ситуацію, і ми б раді постачати газ у Словаччину, а от Україна ж, от бачиш, і ми тут нічого не можемо зробити. Фактично Путін зробив те, що зробив і після втечі і розгрому в Сирії Асада. Він сказав, що ми перемогли, ми могли там щось зробити, але ну, у нас зараз трошки тут не виходить, ми тут трошки тут зайняті. Тобто Фіцо, розгрібайся якось сам. І фактично Фіцо залишився отим, напевно, більшим дурним, більш тупішим героєм із тої американської комедії.